Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 7 квітня, і ми з вами продовжуємо робити прогнози на актуальні теми сьогодення. Про що хочу поговорити, власне, в цьому відеопрогнозі. На днях з'явилася інформація від Юлії Тимошенко, яка заявила, що до кінця травня, згідно з її інформацією, має бути завершення війни в Україні. Такі міжнародні плани. І дуже оптимістично це все виглядає, і дуже оптимістично це все звучить. Вона, звичайно, сказала, що не може вона там робити якихось прогнозів зараз, щоби сказати, потім воно не збулося. Але такі міжнародні плани, щоб до кінця травня завершити війну в Україні. Тому хочу подивитися, що ж вона таке говорить, чому, вірніше, вона таке говорить, чи володіє якоюсь таємною інформацією, ну і вкотре перепровірити, чи дійсності буде таки завершена війна, нехай протягом весни цього року, ну, припинення бойових дій, бо я розумію, що завершення війни і вирішення цього питання це ще не 25-го року, ну, поки ця інформація не змінилась. Остаточне вирішення питання війни. А може, карти покажуть, що ще в неї якісь є там інші плани. Так, наприклад, знову йти в президенти чи ще щось. Пам'ятаєте, була така теж інформація, що Сполучені Штати Америки ведуть таємні переговори. Ми тоді ще говорили про це з Наталею, прямий ефір був з 8 каналом. Там мова йшла про Порошенко, про Тимошенко. От, що там як нібито Америка готує якихось своїх претендентів, там, щоб, ну, веде якісь переговори таємні, щоб в Україні там, власне, їх привести до влади. От ми тоді це тему проговорювали, і отут на днях, це десь от буквально чи де, навіть не день, певно, днів 2 чи 3 тому з'являється оця її заява. Я це відео бачив, ну, відео не фейкове, так, багато де вона є. В інтернеті, в соцмережах, і в Тіктоці, і всюди. Тому давайте дивитися. Кому ж мої прогнози важливі, цікаві, як завжди наголошую, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Хто має бажання стати спонсором мого YouTube каналу, відтепер теж може це зробити. І, звичайно, поширюйте інформацію, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі з приводу даної теми. Ну що ж, давайте дивитись. Загальна інформація, загальний розклад про те, що вона і чому це говорить. Звідки така інформація?
Давайте будемо з вами з'ясовувати зараз. Ну, давайте будемо дивитися. Що ж це за такі плани? Що ж це за така інформація? Перша карта вже така, знаєте, дуже цікава. Бо я так зробив собі ще деякі нотатки. Про що там ще йшла мова? Дивіться, перша карта, вона називається карта владарювання. Інформацію вона володіє однозначно якоюсь. Тобто це не просто так десь взято, кажуть, з повітря, це не просто так собі придумано, це дійсності йде мова про конкретну інформацію. По-іншому вона би це не проговорила і не заявила. Так вона такою інформацією володіє, чи має вона вплив на це, ну, постільки, поскільки зараз подивимося, але це от питання повернення влади до влади. Тепер дивіться, які там ще були заяви. Значить, що міжнародні плани – це закінчити війну до кінця травня цього року, що це дуже все оптимістично звучить, що все до цього йде. І коли, вона ще сказала, якщо це завершиться, потім ще сама себе виправила, каже, і коли це все завершиться, то чекає тотальне перезавантаження отої політичної історії. Ну, я так розумію, актуальної політичної влади, сили і так далі. От, коли її команда повернеться і все в Україні буде добре. От маємо карту владарювання. Цікаво. Друга карта. Башня перевернута. Інформація, яка в якійсь мірі перевірялася і яка, власне, стосується війни, де чітко це проговорено. Чи може бути ця інформація, власне, Сполучених Штатів Америки? Ну, от дві карти самі випали. Тут, бачите, карта диявола і карта мир. Так. Ну, вона не може цього гарантувати. Бачите, карта нуля. Ну, тобто інформацію таку вона має. Але, ви знаєте, зараз і так багато про це говориться, не тільки нею. І що я ще хотів сказати, такого якби важливого, що йде по інформації, що чому вона саме зараз почала це проговорювати? Ну, бо знову ж таки питання цього передвиборчого процесу. Питання повернення до влади. Чи може це бути влада як пост президента України? Ну, бажання є, але тут передусім привести її політичну силу до влади. Так, щоб вона мала якусь більшу значення, більший вплив, ніж вона має зараз. Про президентство тут карта зараз йде негативна. Повішений, мечі, туз мечів, рицар мечів, принцеса мечів. Нема матеріалізації цих ідей. Значить, щось там по-іншому задумано.
От, бо навіть питання, якби вона подала свою кандидатуру, бо ви мене питаєте, а хто може бути наступним президентом України? Я вам сказав, я буду робити такий прогноз, коли будуть вже конкретні вибори призначені і кандидатури. Тут ще навіть про кандидатуру мова не йдеться. Це більше про дійсності, от так як вона сказала, привести ту їхню політичну силу, зробити перезагрузку тої політичної історії, яка зараз є. І от, власне, тоді в Україні все буде добре. Ну, таке свого роду звучить як агітація. Далі. Двійка чаш, переговори якісь про цю тему були. Карта Сонця. То вона проінформована, чітко проінформована. Не виключно, що ще раз кажу, це саме Сполучених Штатів Америки від якихось конкретних високопосадових осіб, бо тут карта імператора. І те, що робиться на рівні таємному. Інформація, яка дається за кадром. Вона розуміє, що над цим йде активна, ефективна робота, тому вона розуміє, що ймовірність завершення, припинення так, війни, завершення бойових дій зараз до кінця травня є дуже висока, тобто це більше навіть 80% її розуміння, може й 90%. І тому це починає активно озвучуватись. Чи воно так буде? От яке питання ключове. Так, чи буде згідно з тою інформацією, яку вона володіє? Туз чаш поки перевернутий. Тут дев'ятка чаш пряма, щастя, радість. Тут аркан маг, позитивна карта. Тут аркан десятка кубків, теж позитивна. І знову ми маємо по розкладу, що є дуже висока ймовірність саме завершення війни до кінця травня. Ну, мається на увазі, воно може ще швидше цей процес відбутися. У нас зараз тільки 7 квітня. Ще важливих дат в квітні є дуже-дуже багато, особливо великодній період. Про це я говорив в своїх інших відео, кому цікаво, можете подивитися. Але в будь-якому випадку зараз ми говоримо про те, що от, ну, якби до кінця травня чи ця історія може бути вирішена, завершена, припинення бойових дій, і так як ми вже в інших прогнозах це обговорювали, завершення воєнного стану і далі підготовка до виборів. Ця ймовірність зараз, я кажу, вона впевнена, що це буде відсотків 90. 100 ні, но 80-90. Цікава, цікава її така впевненість, бо вона напряму має спілкування з тими силами, які активно впливають для завершення війни в Україні. При тому це якийсь такий інсайт, який прийшов до неї, таке враження, за останні от буквально кілька тижнів. Тобто це та інформація, якою вона ніби попередньо володіла, але не було підкріплення цих слів. А зараз вже є більш таке конкретне підтвердження, може якесь таке неспростовне підтвердження тої інформації. І хочу ще кілька карт з подарованої мені колоди українського історичного таро. Давайте подивимося, що тут ідуть за підказки.
По цій інформації, по цій ситуації, бо тут так розклади виглядають дуже оптимістично. Перша карта. Вчитель. Ну от, власне, вчитель, покровитель, інформація, яку вона якби вивчала. Не просто це сказано, далеко не просто. Вона її вивчала. Дай Боже, щоб так сталося. По крайній мірі, коли ми дивились на Гордона, який минулого року говорив і казав, що там 100%, 100% завершиться до кінця 24-го року війна. Прогнози були такі, що нічого з того, що він сказав, не збудеться, і війна буде тривати далі. В результаті його прогноз не збувся, мої прогнози збулися. Ну, може, ще хто прогнози робив, що його слова не відповідатимуть дійсності. Але конкретно я ж робив про це прогнози, так, робив. А тут прям вивчення питання, розумієте, і карта зовсім інша. Тут не просто десь щось почула, десь щось там хтось сказав. Це прям від перших облич інформації. Ну, це ще п'ятий аркан, і цей верховний жрець. Імператриця, ну, амбіції. Ну, от я ж кажу, повернення до влади, імператриця. Тому ця інформація, звичайно, звичайно, достовірна. Вона так вважає, вона так думає. Але ж не все так просто. Тут є карта диявола. Ніхто не може гарантувати цього 100%. Тому що треба же ж того сатану диявола перемогти. Ну, розумієте прекрасно. На це вона впливу не має. Але от по тій співпраці з тими силами і якісь перемовини, можливо, от навіть США, я думаю, що все-таки там щось є. Далі у нас карта. Ну, монах-відлюдник, затворник називається тут карта. Таке собі. І карта сонця. Тобто з 5 арканів 3 плюс, 1 жорстко мінус, 1 – це пошук істини. Тобто 3 плюс, знову ж таки, ймовірність висока, вона це розуміє, вона це озвучує не просто так. Ще одна карта, ключ, підказка – це інтуїція. Навіть, можливо, і десь інтуїтивно це розуміє. Ну, таке ось. Підказки дані їй правильно. Ну і це черговий для неї, може, такий важливий теж, знаєте, етап, момент, козир, от сказати так, і воно так потім як збудеться, і от що перезагрузка політичної історії і так далі, от, щоб якось більше до себе набрати прихильності. Все рівно в тому є свої хитрості, свої маніпуляції даної інформації. Ну, сказана вона не просто так, розумієте? От, не просто так. Що їй сказали, то інформацію вона володіє. І дуже оптимістично налаштована. Я ж можу тільки сказати, хай, звичайно, позитивні прогнози максимально збуваються.
Я і в попередніх прогнозах говорив, що зараз як ніколи є високий шанс завершити війну до кінця дійсності цього весняного періоду, завершити, не війну, перепрошую, завершити бойові активні дії. Ось, а завершити війну, це, ще раз кажу, питання 26-27 роки. Повністю вирішити це питання з війною. Так мені і раніше йшла інформація, так і зараз йде. От. А припинити бойові дії, зупинити, зняти воєнний стан, запустити історію з перевиборами. Так, абсолютно правильно, ці шанси зараз є як ніколи високі. І от ще один прогноз, який це підтверджує просто. Як воно буде, це не 100%. Але відсоток дуже високий. Тому хочеться, хай вже краще якісь заяви, прогнози наші, отут що карта показує, збуваються. А ми спостерігаємо, будуть ще якісь чергові, важливі новини, інформації, буду робити чергові прогнози. Тому дякую всім за увагу. Обов'язково пишіть вашу думку в коментарях. І почуємось з вами в нових відео та прямих ефірах. Будьте здорові, бережіть себе, світла, як завжди, всім і побільше відправляю.